Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейку не дає, поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, Тільки дівчата. Та Соловейко не затих. Тарас Григорович Шевченко.